Уряд Нідерландів тим часом наполягає на якомога швидшому розслідуванні всіх обставин катастрофи Боїнга сімсот сімдесят сім. І свої меседжі з Амстердама адресують тепер не до Донецька та Києва, але у Москву. Росію, враховуючи існуючу реальність, вважають стороною здатною вирішити усі складнощі. Про те, як змінюються настрої з риторикою в Амстердамі, на власні очі спостерігає Григорій Жигалов. Маємо сателітний міст із Голландією. Гришо, привіт. Наскільки я розумію, що голландці, голландці, вони вже не танцюють повільних танців і прямою мовою вимагають від Путіна, аби він, так би мовити, приструнив терористів. Або це таке враження тут у нас складається лише.
Саша, ну насправді, от здавалося б, да, що е, з кожним днем емоції мали б трошки заспокоюватись та вщухати, але ну це не так. Кожен новий день невизначеності, кожен новий день, коли от а, близькі друзі, родичі тих людей, які загинули в літаку, розуміють, що а, вони не можуть із, із честю поховати а, своїх близьких. А, от завдяки цьому у суспільстві росте роздратування, множиться біль та, та, та розпач, і вже ну, практично прямою мовою звинувачують керівництво країни в тому, що воно не може вплинути і не може якимось чином вирішити це питання. Ну і от прем'єр-міністру доводиться вже навіть практично виправдовуватись. А сьогодні він виступав у парламенті, де а, заявив, що постійно тримає зв'язок із Путіним, не з Україною, а саме з Путіним, тому що Росію у Нідерландах вважають тією країною, що має причетність до цієї трагедії. І прем'єр-міністр Нідерландів обіцяє, що ну, принаймні в, в деяких питаннях найближчим часом зможуть поставити, поставити крапку, принаймні для цього докладуть максимум зусиль, пряма мова.
Зважаючи на розвиток подій в Україні, уряду зрозуміло, що Росія має використати свій вплив на сепаратистів, аби посприяти ситуації на місці катастрофи. Я говорив про це із російським президентом максимально зрозумілою мовою.
Також очільник уряду зустрівся сьогодні із близькими загиблих. Туди ж прибув король Нідерландів. Пресу на зустріч не пустили. Поліція намагається охороняти ем, родичів загиблих від зайвої уваги преси. Ну а тим часом в країні тривають акції на пам'ять про жертв катастрофи. Багато дітей, я нагадаю, загинули, і от їхні друзі теж, діти, намагаються зробити бодай щось, щоб впоратися із горем, а, якимось чином, і влаштовують різні акції на пам'ять про своїх друзів. От така хода, приміром, відбулася напередодні в одному з містечок Нідерландів. Давайте послухаємо, що говорять люди, які взяли участь в ній. Пряма мова.
Echt, het is de meest bijzondere persoon die ik ooit heb gekend.
Я ніколи не зустрічала такої чудової людини, такого друга в мене більше не буде.
Zo'n vriendin heb je nooit, zul je nooit meer kennen.
Вона була скажена, щаслива і балакуча.
Omdat ze onze eigen band.
У нас були особливі стосунки, які я сподівалася продовжити.
En ik had eigenlijk verwacht dat het alleen maar nog meer zou gaan groeien.
У нас було багато планів і ідей, хай не всім із них судилося втілитися бодай у щось.
En we hadden ook superveel.
Тим часом в аеропорту вже навіть перегородили частину перону, стільки багато квітів тут покладають. Здається, що це вже ритуал для пасажирів: спочатку покласти квіти і залишити запис в книзі співчуттів, і лише після того проходити на реєстрацію. Ну і ще одна інформація, яка буквально останню годину з'явилася тут. Прокуратура Нідерландів відкрила попереднє розслідування обставин катастрофи малазійського авіалайнера. Згідно із законодавством, прийнятим кілька років тому, Нідерланди можуть почати судове переслідування військових злочинців, у тому числі і іноземців, якщо жертвами злочину є нідерландські піддані. От, власне, такі справи. Студія.
Гришо, дуже дякую тобі за вичерпну розповідь. В Амстердамі не говорять, але вимагають від Кремля, точніше від Путіна, приструнити терористів. Повільних танців більше ніхто не танцює. Хто стоїть за загибелю рейсу Амстердам-Куала-Лумпур, принаймні більшість голландців розуміє навіть без офіційних висновків професійних експертів.